Друзі, усім привіт! Вітаю шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, друзі, як ви зрозуміли з назви відео, це вже останнє відео по даному тракторцю. А саме, так, я його продаю. Довго я вагався, чи продавати, чи не продавати свого старичка Т двадцять п'ять, який вірою і правдою моїй сім'ї служить чотири з половиною вже роки. Ну, але таки вирішив продати. І причина тут лише одна. Потрібен більш потужніший тракторець. Я б його з радістю не продавав, якщо у мене було б лишніх чотири, наприклад, тисячі доларів. Ну, на жаль, я не така багата людина, простий, як то кажуть, дядько з села, тому я змушений продати тракторець. Ви запитували мене в коментарях, чи не шкода мені продавати оцього старичка Т двадцять п'ять. Все-таки ж хороший тракторець. Хлопці, шкодувати щось завжди ніколи не можна, коли ти продаєш. Мені просто сумно з ним розставатися, тому що я до нього вже привик, вся моя сім'я теж до нього привикла. Я знаю про нього все, що його може боліти, що його болить і так далі. Той, хто не перший рік зі мною на моєму YouTube каналі, той, напевно, знає все те саме, що знаю я про даний тракторець. А сьогодні буде відео записане спеціально для покупця, нового покупця, нового власника даного гарного тракторця. Той, хто хоче купити даного тракторця, обов'язково дивіться відео, не перемотуйте, дивіться від початку до кінця, все детально розповім. Звідки трактор, що робилося по трактору, що потрібно зробити, що йде в комплект з даним тракторцем. Так, ну і саме перше, що хочу вам сказати, даний тракторець тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, йому вже сорок років, але виглядає він покраще, ніж деякі, е, трактори, яким по тридцять, можливо, навіть по двадцять років. Даний тракторець є експортний, про що вказують таблички, дублюючі, е, на англійській мові. І він привезений з Хорватії. Не з Польщі, а іменно з Хорватії. Трактор є повністю весь в оригіналі, в оригінальній фарбі. Е, лише помальовані одні, е, бризговики і колісні диски. Ну і ще вихлопну підмалював, е, на початку цього року, щоб все було красиво. Як я казав вже, трактор моїй сім'ї чотири з половиною роки, він куплений у дві тисячі вісімнадцятому році, е, весною, і з тих пір уже в мене. Багато чого по ньому було зроблено, е, багато чого поміняно, вдосконалено. Хочу показати майбутньому власнику це. Кожен рік я, звичайно, записую, що, е, де, коли міняв, тому хочу розказати правдиву, чесну інформацію новому власнику, щоб ви купляли трактора не кота в мішку, а дійсно все знали по тракторцю. На даний момент нічого не потребує тут ніяких ремонтів, просто бери заводь і катайся.
Є один малесенький нюанс, який можна по бажанні виправити новому власнику, а, а можете і так кататися. Ну, за це я теж згадаю і розповім. Значить, трактор, коли був куплений в дві тисячі вісімнадцятому році, у нього глючив паливний насос. Тобто не тримали оберти, вони гуляли, плавали. Регулятор холостого ходу глючив. Я відпрацював так один рік. Не знав я, як то кажуть, був зелений ще в цьому, не розумівся нічого в даній техніці, тому що ніколи я на тракторі не працював і не знав, що це таке і що там де крутити потрібно і так далі. Тому перший рік, дві тисячі вісімнадцятий, я відпрацював з таким насосом, і на зиму я почав на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року це все робити. Завіз паливний насос, мені все як потрібно зробили, форсуночки, все як положено, було зроблено. Також одразу не було тормозів таких, як потрібно, були зняті в дві тисячі дев'ятнадцятому році бортові, помінені тормозні ленти, і до сьо-, і до сьогодні вони в прекрасному, чудовому стані. Так як я цього року одну бортову розбирав, дивився на ленти, чудові ленти ще походять не один рік. Значить, у дві тисячі двадцятому році одразу був замінений розпредільник. Причина була заміни лише одна. Е, піднімав важко дискову борону, і гідравліка добре не тримала, вона опускалася, тому був замінений розпредільник на білоруський. Чудово все працює і по сьогодні. Також у дві тисячі двадцятому році я капіталив двигун. Точніше, капіталив не я, а капіталив мені майстер Леонід, хто знає, з Радовилова. Відкапіталено було, як то кажуть, від А до Я. Все зроблено було дуже-дуже гарно, якісними, дорогими запчастинами і ходить по сьогодні. За два з половиною роки нічого йому не сталося, масла він ні грама не бере. Так як заливаєш, так і він тримає рівень. Не сапонить. Одна в нього привичка – це через паливний насос, коли він холодний, він димить. Коли нагрівається, все, дим пропадає навіть під нагрузкою. Яку б ти йому нагрузку не дав, у мене навіть підписники от підтвердять, дивуються, що в мене трактор не димить під нагрузкою. А на холодно в нього є така звичка піддимлювати. Ну це не є нічого страшного. Головне, що по мотору зараз він в чудовому, прекрасному стані, ще буде ходити довгі вам роки. Значить, по мотору що робилося? Замінювалася поршнева група, ставилася оригінальна поршнева група Камма, також точився колінвал, мінімально там було знято з нього, шліфанули по мінімуму, щоб довго мотор ходив після цього. До цього він не ремонтувався ні разу. Були тамбовські вкладиші, оригінальні зразу поставлені. У дві тисячі двадцять першому році було замінена резина на польську якісну резину фірми Кабат.
Стояла одинадцять і два на двадцять вісім, тепер стоїть дванадцять і чотири на двадцять вісім. Трактор від цього став набагато м'яч-, м'якший і також, е, зацеп покращився, що при оранці дуже-дуже сильно відчутно. Хто має тракторець двадцять п'ять, рекомендую ставити отаку, е, широку резину. Не переживайте, в міжрядку на картоплю без проблем влізаєте, нічого не топчете, з цим проблем абсолютно ніяких немає. Резина служить уже другий сезон і знос її, е, мінімальний. Тут остаток вісімдесят п'ять процентів це твердих. Е, хороша резина, яка ще вам без проблем відслужить п'ять років, то по-любому. Також в цей самий рік, е, був замінений фільтр грубої очистки на ось такий прозорий, дуже зручний фільтр. Швидко це все відкручується, знімається, помив, закрутив і безгеморойно. Там то всякі прокладочки, там десь підсоси якісь, тут нічого нема, все гарно виднося. Також в цей самий рік я зробив переобладнання на фільтр тонкої чистки по типу ем те зе. Ці сіськи, як я їх на них кажу, були зняті і замінені на такий чудовий фільтр. Ніякого тепер завоздушення, про це можете забути. Приходити що через день до трактора, що, наприклад, там через місяць, ніякою підкачку нічого не потрібно підкачувати, просто повернули ключа, завели навіть через місяць. Ну і також ще був поміняний випускний колектор на новий. Усі трубки, які тут були міняні, це я навіть не буду згадувати, це є дрібниці. Також в цей самий рік були замінені р-, рульові наконечники, що зліва, що справа. І також в цей самий рік я замінив акумулятор на сто амперний з пусковим током дев'ятсот двадцять. По сьогоднішній день теж ходить без проблем. Ну, можна його трошечки підзарядити. У мене, на жаль, зарядне поламалося. Я думаю, новий власник з цим справиться, його підзарядить, бо зараз, якщо в мороз, то трошки важко тракторець заводиться. Ну і тут не забувайте, що його рідний стоїть стартер. Як поставити редукторний, то буде заводитися як іномарка без декомпресора. Ну і саме, напевно, найбільша модернізація, така найсуттєвіша, яка допомогла мені дуже сильно, була зроблена у дві тисячі двадцять першому році, це заміна навіски стандартної на навіску по типу ем те зе. Це набагато зручніше, дуже набагато зручніше. У мене є також відео на каналі, хто не бачив, подивіться. Рекомендую ставити таку навіску, працювати, одне задоволення стає на даному тракторцю. Ну і цього року я поміняв також впереді резину, поставив також резину польську фірми Кабат. В неї вироботки ніякої немає, і вона ще вам буде найближчих п'ять-сім років теж безпроблемно служити і радувати вас. Також цього року розполовинювався трактор, мінявся диск зчеплення, мінявся середній повідок, мінявся вал, який йде на диск зчеплення до, до мотора. Також отут, де стоїть ось цей, як би його сказати, оця муфта включення ен ша насоса всередині, в цьому от кожуху, там були розбиті підшипники, були, які потрібно підшипники поміняні, сальники, все як положено. І також реставрувався первічний вал. Я думав його поміняти на новий, але так як новий видавав посторонній шум, було прийнято рішення реставрувати. Канавки були все відреставровані, постав-, все поставлено, якісно зібрано і служить, проблем ніяких тепер немає. Ну і також вибивала у мене друга передача, був замінений валік другої передачі, тому що він мав вироботку, точніше не вироботку, а хтось прорізав більшу канавку. Напевно, не могли правильно відрегулювати е, ка пе пе і прорізали канавку. Був поміняний на оригінальний валік, за що дякую теж Леоніду, що його мені дав. Ну і також по, на, на валові ка пе пе було поміняні підшипники. Коротше, все зроблено якісно і на це не шкодувалося гроші. Тому тут проблем тепер точно не буде ніяких. Що стосується самої коробки переключення передач, вона в ідеальному стані. Шестерні Леонід підтвердить, як нові. Немає практично ніякої вироботки, ще всі оригінальні. А, ще забуду дати, мінялася шестерня блокіровки в дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо не помиляюся, році. От, бо я купив з неробочою блокіровкою, тепер все працює, все чудово. Значить, по коробці, я ж кажу, вона в ідеальному стані. Повірте мені на слово, якщо не вірите, зателефонуйте Леонідові, він вам підтвердить, тим більше він ж цю коробку вскривав, як це все, що я вище казав, робили. Він вам підтвердить, що вона як нова. Просто нова коробка. Значить, трактор багато роботи не бачив. Реверс е, тут стоїть оригінальний, він десь в Хорватії вже міняний, але на оригінальний є маркування на шестернях ве те зе. Він як новий теж. Проблем з реверсом в мене за чотири з половиною роки ніколи не було. Все чудово працює, нікого не слухайте, користуйтеся на здоров'я реверсом, скільки вам потрібно. Для цього і він предназначений, щоб ним користуватися. Він, це дуже зручно. Коробка включається легенько, нічого ніде не гудить, не шумить. Все тепер працює чудово, ніякі передачки не вибивають навіть під дуже потужною нагрузкою. З цим тепер проблем у вас не буде і буде вам служити довгі-довгі роки. Також цього року проводився ремонт паливної апаратури, також були замінені одразу розпилювачі та відрегульовані форсунки. Також мінявся ще привід мотогодин, стоїть новий, сам привід і сам тросик, який йде на показчик обертів двигуна. І також саме таке найбільше вдосконалення, яке було зроблене по трактору, це заміна центрофуги на масляний фільтр по типу ем те зе, переобладнання. Вдосконалення, можна так сказати, старичка Т двадцять п'ять. Поміняв, чудово працює, в любу жару можете працювати, і тиск у вас буде не менше двійки, навіть якщо трактор дуже-дуже сильно нагріється. На холодну четвірку давить, на гарячу два, два з половиною, все в залежності від температури. вісімдесят це два з половиною, а дев'яносто це десь два, два і два. Ну і також, як я обіцяв в попередніх відео, я поміняв власнику повороти, стопи, габарити. Зробимо для старичка такий невеличкий подарунок і новому власнику. От такі купив я повороти, стопи, габарити. Поміняємо оці старі, побиті. Слово я своє тримаю. Значить, нові лампочки. Так, і отакі. Ну, красота. І назад. Тут теж ще оригінальні. Алюміній. Поставимо ось такі красивенькі. Нові лампочки поставив, нові стеклишка. Ну а ці корпуса я залишив оригінальні, рідні, вони алюмінієві, набагато кращої якості, ніж теперішні. Це теперішні я віддам, звичайно, новому власнику, схоче, колись, можливо, поміняє. Також тепер вже застелив коврик, поставив пильнички, все як положено, чистенько, гарненько. І отака сідушка. Ну ось такі модернізації, вдосконалення було зроблено за чотири з половиною роки, поки тракторець в моїй сім'ї. За цей період було вложено немало грошей, і це не менше двох тисяч доларів. Трактор в чудовому тепер стані, сідай, як то кажуть, і працюй. Ну і також не можу я не згадати про те, що потрібно зробити по даному тракторцю. І тут є лише один невеличкий недолік. Бажано, я повторяюсь, бажано, можете їздити так ще довгі роки і нічого не буде. Але я б, як то кажуть, замінив вал бортової. Тому що е, на самому валові, точніше на маленькій оцій е, шестерні, яка йде зчеплення з сонячною великою шестернею, трошечки є вироботка і є зазор. Неприємність, яка проявляється, це поклацування при рушанні. Є таке клац-клац, клац-клац, як ти рушаєш. Ну, це неприємно. Я б замінив. Ціна питання – це десь тисяча чотириста — тисяча шістсот гривень, якщо б купити беушний вал. Новий вал я вже купляв літом, щоб замінити. Чому не поміняв? У мене є архівне відео, якщо потрібно, змонтую і покажу. Я б не сказав, що це недолік, ну але це би бажано було б зробити. Кажу правду, така, яка вона є, щоб новий власник розумів, що він купує і так далі. Я думаю, вам таке ніхто при продажу не скаже, ну але все-таки мої глядачі все знають про трактор, і я майбутнього власника не збираюсь теж нічого обманювати. А, ще не додав, решітка капота теж покрашена. Новий власник буде задоволений, ну і тим більше це експортний варіант, що теж, я думаю, невеличкий, але плюс на експорт все-таки робилося, на мою думку, чуть-чуть краще, з більшим запасом міцності. Тим більше тепер привезти тракторця отакого за кордону нереально, тому що тракторець країни-агресора, русні, і тепер розмитнити таку техніку неможливо. По запчастинах ви можете привезти, все скласти сюди, ну, на жаль, розмитнити і поставити на облік на даний час це вже неможливо. Ну що ж, тепер ви точно вже все знаєте, що робилося по даному тракторцю. Ви не купуєте кота в мішку, тим більше у мене є на каналі дуже-дуже багато відео, якщо хочете супер там детально, що мінялося і як мінялося, дивіться, будь ласка, пролист-, пролистуйте, багато є відео, думаю, точно знайдете всі свої відповіді. Ну а будуть якісь запитання, звичайно, телефонуйте, чи там ще щось буде вас цікавити, звичайно, відповім залюбки. Ну і ще давайте заведу вам тракторець.
Ну а зараз давайте перенесемося до мене додому, і я ще вам розповім те, що я віддаю з тракторцем. Так, значить, з того, що даю, це даю ось ці стопи, повороти, габарити. Слідуюче, це ось такий оригінальний його вихлопний колектор рідний. Я поміняв на новий лише через те, що він трошки сифонив. Отут потрібно було викрутити, точніше не викрутити, а висверлити шпильку. Мені це не захотілося робити, і я поставив новий. Тому ось така запчастина, всякий випадок у вас буде в комплекті. Слідуюче, це ось такі щоки його навіски оригінальні. Вони в ідеальному стані, нічого ніде не розбито. Ось це ще оригінальний пальчик, в іншій замінений. Тому в нагрузку, якщо щось не сподобається по новій навісці працювати, хоча вона набагато краща, в будь-який час зможете собі замінити. Центрофуга. Якщо не сподобається, не захочете, наприклад, платити гроші за кожне Т О по заміні фільтра, кому, наприклад, не сподобається щось, будь ласка, будете мати в чудовому просто стані центрофугу, поставити собі і будете користуватися. Слідуючи, первичний вал, який в мене, мені не знадобився і лежить без діла. Надіюся, вам він ніколи не знадобиться. Слідуюча цікава штучка, отакий шкіф, який ставите на маховик, прикручуєте на три отвора. І це його рідний, який йшов в комплекті, приїхав з Хорватії з ним. І зможете ще щось підцепляти там. Компресор поставити, до прикладу, чи, можливо, ще там щось вчепити. Коротше, ось така класна оригінальна річ також буде у вас в комплекті йти з тракторцем. Далі два рульових наконечника, оригінальних його. Так, вони тут розбиті, ну, під реставрацію. Буде бажання, реставруйте його рідні рульові наконечники, і ще буде у вас про запас. Ось така міні, можна сказати, защита на вал відбору потужності. Можливо, йому знадобиться. Мені вона не була ніколи потрібна, я її зняв, вона так собі лежить без діла. Далі даю фільтра тонкої очистки. Я поміняв під фільтр М Т З, переобладнав, но тут, якщо щось, на якийсь випадок, є у вас отакі фільтра, ну просто якщо не захочете, то продасте там, не знаю, яка їхня ціна, напевно, десь тисяча гривень чи сімсот. От такі фільтра, тим більше частенько Бачу, люди питаються за такими фільтрами. Я це все не продаю, це все новому власнику разом з тракторцем дарую. Також віддаю ось такий комплект прокладок для Т двадцять п'ять. Можливо, вам і не знадобиться, ну але мені він теж не потрібен, тому дарую. От таку кількість усіляких трубок, масляні, паливні. Це все теж в комплекті його рідні, оригінальні. От така також трубка зразу шлангом на додатковий гідровиход. Схочете встановити, будете мати два гідровихода. Так, на планку отакий щіпний пристрій, який йшов в комплекті. Теж це саморобний якийсь пристрій, ну але свою він роботу виконує. Так, слідуюче, це рідний його розпредільник, оригінальний. Замінив на новий, оцей під реставрацію, тому що він трошечки поганенько підіймає все, що більше трьохсот кілограм, і також трошечки швидко опускає. А так він повністю робочий, ставите на біду, як то кажуть, і користуєтесь. Ну, але вам цього робити не потрібно, хіба відреставрувати і на всякий пожарний для себе будете тримати. Це його рідний гідроциліндр з нерідним штоком, тому що поміняний гідроциліндр на новий, а оцей шток, який стояв в новому циліндрі, він одразу був зігнутий. Тому старого витягнув, поставив на новий, а цей сюди заставив, хай буде. Теж в комплекті даю. Дзеркало там в чудовому стані. Схочете купити нового штока і будете мати про запас ще один гідроциліндр. Так, ну і останнє, що я даю новому власнику, це отаке кріплення для отакої сідушечки, оригінальної сідушки трактора Т двадцять п'ять. Так, вона в плачевному стані, тому це все, як то кажуть, під реставрацію, вона не гнила, нічого. Абсолютно, но її потрібно реставрувати. Оцей весь механізм, це все потрібно зробити. От. Тому, якщо потрібно, то новий власник отримає ще отаку штуку з собою забере. Так, ну і останнє, що даю, це ось цю планку на прицепне від Т сорок. Теж буде вам в комплекті йти з тракторцем. Як під замовлення вийшло сонечко зимове і отакий комплект. Трактор, оригінальна польська косарка. До цієї косарки оригінальний кардан польський. Додаю також оригінальний, міцний, потужний, дуже гарно оре плуг Віракс два двадцять п'ять Орлік. Такого у нас в Україні купити дуже-дуже важко і практично неможливо. Тому, хто хоче міцний, класний плуг, теж продаю разом ось тим тракторцем і в подарок ще даю центральну тягу. Ну і все, що ви бачите внизу, Все, що знаходиться переді мною, це все дається повністю в подарок. За це я гроші не прошу. Нехай, як то кажуть, в господарстві буде. Я, звичайно, це все міг не показувати і не давати в комплект до тракторця. Тут лише одних додаткових запчастин на двісті доларів, не менше. Пріоритет, звичайно, продати це все разом в комплекті, разом з тракторцем, тому що під мій новий трактор цієї косілки буде захвату замало, плече буде непідходяще, ну і плуг два двадцять п'ять теж буде замалий. Окремо можна буде це все купити лише тоді, коли буде проданий сам тракторець. Тоді без проблем. І косарочку можна буде окремо взяти, і плужок. Ну, звичайно, як все все заберете разом, то економите, як то кажуть, не одну сотню доларів. Ну, а хто хоче купити вже готовий комплект і працювати, заробляти гроші, ну і робити багато роботи собі, запрошую на огляд, на тест-драйв. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, тестуйте, купуйте. Ну і для тих, хто скаже, що це дорого, то хочу нагадати, що така оригінальна польська косарка фірма Тадлен, яка працює набагато приємніше, набагато тихіше, як мінімум в два рази за Лісічки та Віракс, міцна, потужна, нова коштує тисячу двісті доларів. Ну і такий плуг Віракс Орлік два двадцять п'ять оригінал. Не те, що вам продають і під назвою Віракс. Зараз на нього я точно не можу сказати ціну, але весною отакий плужок коштував двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Звичайно, це все не нове і на це дається хороша скидка. Ну, а думаю, як бонус подарунок від мене отримати оригінальний польський кардан, центральну тягу і от таку кількість додаткових запчастин обладнання. Я думаю, це кожному буде приємно. Ну і також ще забув додати, що новий власник також в комплекті з плугом отримає оригінальні углосніми, які я не ставив, і також планку для чіпляння борінки. Так, ну і ще для тих хочу таке доповнення, хто скаже, що дорого я зацінив за обладнання і трактор. Ну що ж, можна купити, звичайно, нову косарочку, можна купити плуг новий і заплатити тисячу вісімсот доларів. Можна за цю ціну купити, наприклад, ремінного двісті сорок четвертого Шифенга січкарню або кула-, з кулаковими мостами Сінтая двісті сорок четвертого. І дати половину цієї нагрузки, що я даю на Т двадцять п'ять, двадцять п'ять гектарів, і через рік будете плакати. Ну, а можна купити вже з обладнанням Т двадцять п'ять. Він не ідеальний, але він вам буде робити стільки, скільки ви від нього попросите. Тому думайте, що для вас краще, но А у мене все. Ну і наостаток, що ж можна додати? В першу чергу хочу подякувати своєму старичку Т двадцять п'ять за те, що він мене всі тих чотири з половиною роки виручав, виручав мою сім'ю і ні разу не підво-, не підводив. Завжди мене привозив, відвозив на поле і ні разу ніхто його на буксир не тягнув. За це тобі велике спасибі, друже. Ну а вам, шановні глядачі, дякую, що ви мене завжди підтримувати, підтримували. Завдяки вам і завдяки, звичайно, тракторцеві Т двадцять п'ять ось такий створився YouTube канал, на якому вже практично дванадцять тисяч глядачів. За це вам велике спасибі. Це не кінець, це просто перегортання ще однієї сторінки мого життя. Як я вже казав не один раз, не бійтеся в житті щось змінювати, життя у нас одне, і потрібно щось в житті пробувати, щось міняти. Також і я буду міняти техніку на більш потужнішу, на не менш цікавішу. Вам дякую, звичайно, за те, що ви мене підтримували весь цей час, спостерігали за удосконаленням даного тракторця, також дивилися, як він з чим працює. За це вам велике спасибі. Ну а з цим тракторцем, на жаль, ми повинні попрощатися. До нового власника буде лише одне прохання. Бережи його так, як беріг я. Не шкодуй, е, на обслуговування гроші, і він тобі буде вірою і правдою служити ще багато-багато років і виконувати всі поставлені задачі. Будь то обробіток п'ять гектар, будь то обробіток п'ятдесят гектар в рік загальних робіт. Ну, якось так, друзі. Ну, а всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.